Всім привіт, мене звати Юліана, і сьогоднішнє відео це будуть фаворити за неоприділений якийсь час, тому що я не знімала фаворитів весни і не знімала 2 місяці цього літа. В принципі, такі відео мало би виходити кожного місяця. Чого чекаємо? Давайте почнемо. Перша річ, яка мені дуже подобалась, в принципі, це речі. Це ось такі чохли на телефон. І просто ви лише погляньте, скільки їх в мене. І вони всі дуже круті, тому що вони силіконові. І тобто це означає, що вони у вас не зламаються, так як буває з любими пластиковими чехлами, тому що вони реально просто ламаються. А ці? Окей, давай, проїжджай, проїжджай, проїжджай. Молодець. caseshop.com.ua надіслала мені ці чехли. Дизайн цього робила я сама, і тут така фраза «Don't burn yourself to keep others warm». Тобто не спалюй якось себе, щоб зігріти інших. І це, до речі, таке міні-нагадування. Якщо ви могли помітити, то тут є Шерлок. На цьому чехлі його коронна фраза – це «Я не психопат, я високоактивний соціопат». Ось ці картинка дуже сподобалася, тому що, я люблю взагалі фотографії. Якщо ви не знали, звичайно, ви не знали, я ніколи про це не говорила комусь. Мені подобаються фотографії з літака. А оцей чехол, він прозорий. В них є силіконові такі чохли на всі майже марки телефонів. Тобто, якщо у вас там Samsung або Lenovo, цілком реально взяти собі, замовити своїм дизайном, так як зробила я, тому що в них ось цей вже був, а ось цих три з Шерлоком видом і ось цією фразою, то я їх собі взагалі просто надіслала їм картинки, роздрукувала, і я реально не очікувала, що вони будуть такі прикольні. І якщо ви хочете виграти якісь такі чохли, то дивіться це відео до кінця, і в кінці буде конкурс. Далі річ, яка рятувала мене від сонця все літо, в принципі, і навіть трохи травня, то це ось такі очки Ray-Ban. Вони дуже круті тим, що вони реально захищають від сонця, тому що в них зелене скло. Воно захищає від ультрафіолетового випромінювання. У мене, наприклад, було багато дуже гарних і, типу, вони були такі супер fashion, але вони в більшості своїх випадків не виконували функцію основну, тобто захищати від сонця. Вони просто були гарні, їх можна було вдягнути з якимось аутфітом. До них ще є ось такий от чохольчик, і там теж написано Ray-Ban. Я завжди ношу з собою чохольчик, тому що я знаю, якщо я кину ці окуляри разом з ключами, разом з якимись ручками, ще чимось в свою сумку, то вони обов'язково пошкрябаються. І наступна річ – це капелюх, який ви бачили, мабуть, на всіх фотографіях в інстаграмі з Болгарії, тому що як тільки я його купила, я одразу в ньому ходила, і це навіть було видно в якомусь з влогів. Я шукала саме ось такий, тому що вони або були якісь маленькі, або, знаєте, такі ковбойські. Мені ковбойські не йдуть, я хотіла з більш-менш такими широкими полями. Там був ще білий і теж з таким чорним ободочком, але був мінус в тому, що білий, мені здається, до всього би підійшов, як би це не звучало дивно, тому що, в принципі, білий підходить до всього. Але солом'яні підходять більше. Тому, якщо ви шукаєте якийсь капелюх собі, то обов'язково купуйте солом'яний, і ще він був такий, можливо, чуть-чуть жовтуватий, так він буде підходити до всього.
Його можна буде, в принципі, використовувати до любого там наряду або ще щось, і він буде реально класно виглядати. Далі дуже крутий комбінезон від Sisters Point, і ви його теж 100% бачили в моєму інстаграмі, тому що я реально в ньому фотографувалася дуже багато і ходила дуже багато, тому що він дуже зручний, він дійсно дуже зручний і дуже легенький. Якщо так от передивитися, то він просвічується, мені здається, вам не буде видно, але він чуть-чуть просвічується із-за того, що тканина дуже легенька. Якщо ви ціните комфорт і взагалі те, що він круто виглядає, до речі, він підходить до всього, буквально до любих босоніжок, тому що він чорно-білий і з такими зигзаговими полосочками. Я рідко показую в своїх відео речі, тому що я не звикла до цього, я не зовсім там б'юті-блогер. У мене є така тема на каналі, тому що я знаю, що в мене дивляться дві категорії людей, тобто це хлопці і дівчата, і я не хочу образити ні одних, ні других, тому що так як я знаю блогерів на українському ютубі, які говорять українською, а не просто там «О, він український блогер, тому що він живе в Україні». Ні, український блогер – це та людина, яка розмовляє в своїх відео українською. А якщо просто я дивлюсь на людину і, типу, вона розмовляє російською, і всі такі: «А, ти український блогер». Ні, вона російський блогер. Окей? Окей. І остання річ в моїх фаворитах – це ось такі от сліпони, які я купила зовсім недавно. І, якщо чесно, я їх ще навіть не носила, тому що, як ви бачите, тут є бірочка. Але я їх реально настільки полюбила, тому що як тільки я їх побачила, а я їх купила в Кроптауні в нас в Подолянах, я їх як тільки побачила, у мене зразу заграла в голові пісня Meghan Trainor «No». Взагалі це мої найперші сліпони, тому що я вже давно ними марила, але всі мені не підходили, тому що або не така платформа, або вони не такого кольору, або вони занадто чорні, або вони якісь не такі. А я така знайшла тут оливковий колір, написано «No», і я ще таких ні разу ніде не бачила, щоб десь було на них щось написано. І я така, я їх беру. Взагалі вони дуже круті по якості, і я їх купувала... <laughs> І я їх купувала тоді, коли ще було трішки холодно, і я думала, що я їх буду носити, але так як зараз дуже-дуже жарко, тобто плюс 35, плюс 30, я просто них не витримаю, і мені буде жарко, мені буде недобре, <laughs> і я думаю, що краще ходити поки що в босоніжках, а ці, можливо, лишити вже на кінець серпня або вересень. My name is no, my sign is no, my number is no, you need to let it go, you need to let it go, need to let it go, I to the I to no, no, no. Отож, як я вже казала раніше, конкурс. Ви маєте можливість виграти чохол зі всього асортименту caseshop.com.ua просто за те, що ви перше підписалися на їхній канал, посилання буде внизу. Друге, підписалися на мій канал. Третє, це поставили лайк цьому відео. Четверте, написати в коментарях, що найцікавіше ви робили за це літо, або там ви кудись їздили, або ще щось. Мені буде реально дуже цікаво почитати. Тому пишіть мені. І, до речі, цей конкурс для всіх, хто живе на території України, тому переможець отримає свій чехол будь-де, де би він не жив. Цей конкурс до 10 серпня, тобто ви ще маєте час виграти. І, до речі, такий самий конкурс буде в мене ще в інстаграмі, тобто, якщо ви підписуєтесь ще й на їхній інстаграм, і на мій інстаграм, і виконуєте, в принципі, майже такі самі Правила в моєму інстаграмі, а посилання на нього завжди внизу. В принципі, у вас буде більше шансів, не знаю, можливо, ви тут не виграєте, а виграєте там. Отож, це все дуже просто, приймайте участь. Отож, це все. Я дуже рада, що ви дивилися це відео і, в принципі, поставили лайк цьому відео. Ви ж поставили лайк, правда? Я всіх дуже сильно люблю і пам'ятайте, що зірки не сяють без темряви. До нового відео. Ми побачимось дуже скоро. Па-па!